Всім привіт! Ось такий грибочок росте, але це не рядівка, яку ми беремо. Схоже на печерицю, а може рядівка, але ми таких не беремо. Йдемо далі шукати в ліс гриби. Ще одна така росте. Тут кабани вже переорали. Значить, вони десь тут є близько. Бути уважно. Тут можна знайти опенючки, там така лінія є. У нас ростуть гриби. От є ще такі інтересні гриби сині. Потім я напишу, як вони називаються, а то я все забуваю. Синий гриб такий. Тоже, напевно, з родини рядівків. От друга сторона його. А зверху синій. Екзотика. Ну тут грибні місця, але кабани помаленьку все нищать. Ще пара років війни, вони розмножаться, що не буде як перейти. Грибне місце таке. Це були пізні гриби. На даний час не бачу. Збирав в дубині, в буковому лісі не зустрічав. Є он маховик або решітка, як нас називають, кажуть. От вони такі маховички. Дуже добрі. Мариновані, мені розказували. Що ліпше, ніж опеньок. М'ягенькі такі. Так, кабани все перебрали. Тут бук, букові такі дерева, буковий ліс, бук і Гриби є деякі. Вони шукають жолудь і букову. Також по дорогах. Усі дороги дуже цікаві. Всі дороги перепапані. Тут ми збираємо деколи опеньки, якщо є. Просто їх не бачу. Є такі ще грибочки. Такі гнизовик. Там берези. Біля берези знаходиш гриби не раз. Називається екскурсія лісом. Прогулянка. А гриба нема тут. Якраз до сонечка так само. Нема ні опеньок, ні грибів. Шкода. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше. Наразі прогулянка. Гриби потім покажу.